Про головне події в Харкові та області 28 червня. Через посилення обстрілів на Харківщині розширили зону примусової евакуації. Родини з дітьми вивозитимуть із населених пунктів у чотирьох районах. Відповідне рішення ухвалила Рада оборони області. Йдеться про п'ять сіл Ізюмського району, де знаходяться 12 дітей. Два села в Богодухівському районі, звідки необхідно евакуювати 13 неповнолітніх. Ще 20 дітей з родинами мають вивезти з двох сіл Куп'янського району та понад сотню з п'яти старостинських округів Вовчанської громади на Чугуївщині. Три російські каби сьогодні вдарили по селу Циркуни під Харковом. Начальник ОВА Олег Синєгубов повідомив про приліт по території цивільного підприємства, а також по приватних будинках. Один із будинків загорівся. Станом на 17 годину було відомо про 8 постраждалих. Російська армія веде розвідку боєм на Вовчанському та Липцівському напрямках, заявив начальник ОВА Олег Синєгубов. За його словами, зараз загарбники вивчають військову спроможність сил оборони і надалі прийматимуть рішення щодо своїх дій. За даними Генштабу, протягом дня в районі Вовчанська тривали бої. Захисники на 13-ту годину відбили вже 4 штурми. Паралельно росіяни закидали позиції сил оборони кабами. Щонайменше 7 ударили по Липцях, ще 6 по Стариці, 4 по Миколаївці, по 3 по Варварівці й Веселому та 2 по Вовчанських хуторах. Але є й радісні новини. У Харківському зоопарку поповнення: народилися двоє ягуарів. Обидва малюки дівчинки, повідомив мер Харкова Ігор Терехов. Він запропонував харків'янам разом обрати імена для нових пухнастих громадян міста Героя. Свої варіанти можна залишати в коментарях до відповідного допису в Інстаграмі та Фейсбуці. Ті пропозиції, які наберуть найбільшу кількість вподобайок, потім винесуть на голосування. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.